Тарас Григорович Чевченко, вона ще мрає на землі. У наші мрає на землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, Дивуюсь дивом, і печалю хватить душу та не жаль мені її, і зажуруся, і перед нею помолюся мов перед образом святим Її матері святої. Що мир наш Бога принесла, тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, іди на вулицю гулять, Горніш самої цариці. Щоб людям бачите, показати своє добро, а подивіться, може найкраще над сіми.